Доброго дня! Вітаємо вас у Українській панорамі. Бажаємо провести разом з нами наступних півгодини. А у нас у студії гість, а це голова Української національної ради у Сербії пан Йозо Сапун. Доброго дня і вітаємо вас у нашому студіо.
Доброго дня. Насамперед, дорогі шановні глядачі, від імені Національної ради Української національної меншини і своє особисто хочу вас вітати у новім дві тисячі шістнадцятому році. Рокові бажаю вам міцного здоров'я, родинного щастя і багато успіхів у вашій праці. Христос ся рождає.
Дякуємо, дякуємо і вам також взаємно всього найкращого у цьому дві тисячі шістнадцятому році. А як ми вже про це говоримо, скажіть, будь ласка, було багато планів у дві тисячі п'ятнадцятому, чи вони збулися?
У дві тисячі п'ятнадцятому році Національна рада е, принесла плани, і то, е, може, були і преамбіціозні, але ой, скільки мали грошей, тільки і реалізували ті ой, наші заходи. То, що головне, то, що вже традиція фестивалю української культури, то літня школа, фестиваль дитячої творчості «Веселка» і свято Святого Миколая, то, то відбулося, і то мали грошей, і то запланували, і то могли, пройшло так, як що й заплановано.
Пройшло так, як треба.
Ну, то решта, було щось заплановано, щось із бок того, що не маємо досить грошей і не відбулося. Надіємося, що того року будемо, зробимо план і зробимо такий реальний план, і що всі заходи, що будемо планувати, то, то і відробиться. Можемо бути задоволені з тим, що зробили вторік. Було деяких, деяких проблемів, але вони багато не впливали у реалізацію наших заходів.
Так що все пройшло так, як треба.
Все, все перейшло так, що треба. Ну, тільки маємо і нових проблемів, моментів і проблемів у галузі освіти, бо тільки Міністерство освіти фінансує саме класи, котрі мають п'ятнадцять учнів. Так да ми у дві тисячі п'ятнадцятому року згубили і деякі фінансування від Міністерства освіти. Ну, то Національна рада перевзяла на, на себе, і ті фінансування йдуть і далі, і уроки всі отримують.
На себе. Вони якось...
Знаєте, що вторік була і зробилася приватизація мас-медіїв.
На жаль, ми тут згубили одну передачу на радіо Вербасі. Що як буде у, на, на радіо Індії, то ще будемо бачити.
То ще не знати.
Надіємося, що буде все добре і що передачі на українській мові будуть і, і там всі відбували і надалі.
Цього року маємо знову фестиваль української культури «Калина». Це найбільша культурна маніфестація українців на цих просторах. Йдуть підготовки, де він відбудеться, що вже є нового?
Па нема ще нічого так великого нового. Фестиваль української культури ми ще не затвердили, де буде цього року, але по тим, як йде фестиваль з осередка до осередка, то би треба було бути у Інджі. Я ще надію, що люди, і там члени Національної ради, котрі з Інджі, зможуть відбути і да, фестиваль ще відбуде так, як щось і запланує.
О, забезпечити.
Ми торік робили зміни у самій концепції фестивалу. Потім, як робили ми аналізу фестивалу, люди задоволені з тим, ну, було і тих, що, що не задоволені, але надіємося, що і того року так відбудеться фестиваль у однім дні і що буде добре.
Буде добре. Щодо літньої школи україністики, з кожного року відбувалася в Україні. Минулого року було трошки по-іншому в зв'язку з подіями в Україні. Чи цього року буде в Україні школа, чи знов таке товаришування, як було тут?
Ми співпрацю з обласними адміністраціями України отримуємо і надалі. Два роки тому, вже два роки не, не було літньої школи україністики на Україні. Все залежить від ситуації, яка, знаєте, там ще, ще війна на Україні, ще неспокійно. Но там, де ми діти би вели, там, там спокійно, то би було, я думаю, Івано-Франківська область. Ми вже торік говорили про, про те, щоб моглося отримати літня школа.
Про це
Ну, то все залежить від ситуації, яка в Україні. Два роки ми організували літню школу тут у нас. Ви були на, на обидвім таборі. Той торік табір, що, що був, ну, тільки не була літня школа, але табір, то був зустріч молоді з України, зустріч молоді звідси.
України і звідси.
То відбулося добре, діти пішли в Україну задоволені, враження їх прекрасні. Вони всі надіють, що і того року, може, прийдуть сюди. Но, то все залежить від фінансів і відділ Освіта то вирішить, Національна рада потвердить, і то, то так буде.
Як воно буде? Хоч би такого типу, але щось відбудеться.
Відбудеться, так.
Щодо шкіл вивчання української мови факультативно, чи збільшилось шкіл, скільки їх є, скільки є дітей на уроках української мови?
На жаль, зменшилося шкіл, у котрі є уроки української мови. То діти не винні, я думаю, то більше батьки винні, не мають охоту, щоб їх діти вивчали українську мову. І проблема і то, що уроки української мови, той предмет українська мова з елементами національної культури, він спадає у групу Б предметів, котрі діти мають вибрати. Так да діти більше підуть на, на, на інформатику, якісь інші, ніж на то.
На якісь
Ми мали колись і тринадцять шкіл, у котрим відбувалося уроки української мови. Тепер того року маємо тільки сім. Що можемо бути задоволені, і Український культурний центр «Кобзар» має один клас, де діти суботом ходять і мають уроки української мови, а потім мають і свої репетиції, активності у товаристві.
ходять на уроки активності свої в товаристві?
Від тих сім шкіл, дві школи у Кулі, у Вербасі маємо одну, але тут діти приходять і школа двадцятого октября, тут приходять і з Петр, Петр Петрович Нєгош. У Новім Саді сказав, у Митровиці маємо одну школу, згубили smo клас у Лачарку. Надіємося, що, що може того року знов там будуть, зорганізуємо то і що знов буде.
Якось зорганізується
У Вінчі маємо у одній школі, то є Душан Єркович, але і тут діти приходять з, і з школи Іван Попович і Петр Петрович Нєгош, по дев'ятеро дітей з кожного осередку.
з іншої школи.
Будисаві вже традиційно то маємо один клас. Так да того року сто тридцять шість дітей вивчають українську мову з елементами національної культури.
Скільки можливо, стільки отримується, щоб і діти вчилися, і щоб не згубити школи.
Да, Національна рада багато дає на то, де нема фінансування з держави, з бюджету, то ми і надалі будемо фінансувати. Діти наша майбутність, і то, то, то маємо
Потрібно їх підтримувати.
підтримувати і в школах, і в товаристві.
А щодо товариства культурно-мистецьких і культурно-просвітніх, їх є більше у Сербії, вони працюють добре. Чи важко зараз у, у, по цій кризі, у таких ситуаціях допомогти товариствам, щоб вони хоч себе тримали трошки, щоб не, не пропадали?
Па допомога товариства вже йде досить років. У тим бюджету, як робимо фінансовий план, котрий маємо передати у Республіку Сербію, ми і, і зробимо деякі елементи фінансування товариства. Тільки фінансування товариствів не може бути так, як дотепер, буде тільки само через проєкт. Керівники товариств мають бути свідомі, що така ситуація, ціла держава йде на проєктне фінансування, так да і вони мають робити проєкти, і тільки Національна рада, то відділ культури, відділи, дасть грошей по активностях у, у товаристві.
У товаристві. Дуже швидко пройшов час. Ще швидко одне питання. Новорічно-різдвяний концерт, який кожного року відбувається у Кулі, цього року відбувся. Чи це традиція? Коротенько так.
То вже традиція від тисяча дев'ятсот дев'яндесятого року, дев'яностого року відбувається той різдвяний концерт, і того року відбувся. У планах культурно-мистецького товариства є і маніфест... заходи релігійні, то маємо і різдвяний концерт, і великодній концерт, і свято Святого Миколая.
Так. Пане голова, дуже вам дякую. Дякую, що ви були гість нашого студії Української панорами і бажаю вам всього найкращого, плідної роботи у дві тисячі шістнадцятому році. Дякую.
І я вам дякую, що ви запросили мене, щоб був гість у емісії «Панорами».
Дякую вам. А ми, шановні глядачі, переходимо до другого сюжету, а це наші камери побували на міжнародній конференції.
Прошу.
Ця тема трошки і пов'язана із просвітою. На цій конференції був голова, був голова відділу освіти із Національної ради пан Михайло Крижачик. І ось подивіться, будь ласка, оцей сюжет. В кінці дві тисячі п'ятнадцятого року у Новому Саді відбулася міжнародна конференція «Міжкультурна освіта», яку організувала педагогічна установа Воєводини. У конференції взяв участь голова відділу з питань освіти Національної ради Української національної меншини Михайло Крижачик. Засідання відкрила голова організаційного комітету Ленка Ердель, яка зазначила, що конференція надає можливість представити багатокультурність у освіті, починаючи з дошкільних закладів все до факультету. Для нас пані Ленька сказала.
Pedagoški zavod Vojvodine je organizovao međunarodnu konferenciju sa temom interkulturalnost u obrazovanju. U stvari, mi smo dali četiri teme Predavačima koji su se odazvali našem pozivu, a te četiri teme su interkulturalnost u školi, interkulturalnost u prevodilačkoj literaturi, interkulturalnost u lingvistici i interkulturalnost naravno u književnosti. Mi ćemo raspisati konkurs, znači sledeće godine nećemo raditi po pozivu, nego ćemo raspisati konkurs i na naš konkurs koji će biti dostupan na sajtu Pedagoškog zavoda Vojvodine, moći svi da se prijave koji su god zainteresovani.
Показано, що ціннісна вартість включення міжкультурних знань до загальної системи освіти полягає у встановленні тісних контактів між індивідами та суб'єктами міжнародних заходів, у поширенні явища діалогу культур, толерантності та компетентного взаємотрактування. Треба детально ознайомитися з багатокультурною освітою, ціллю якої є прищеплення міжетнічної толерантності, інтеркультуральної свідомості, обумовленості людських прав тощо. Голова відділу з питань освіти Національної ради нам каже. Пане Крижачик, сьогодні на цій міжнародній конференції і Ukrajinci, Українська Національна Рада бере участь, а це ви. Скажіть, будь ласка, оці теми, які тут будуть, і взагалі ви задоволені, як воно це все проходить?
Па добре, ми прийшли тут слухати, ovaj, що, що другі роблять. Перше, Маджари, що роблять, ovaj, як на який спосіб, е, да кажу, ту мультикультуральність. Ми хочемо ще включити, але да, да видимо, як то виглядає і що ми тут можемо зробити. Ми знаємо, що Воєводина має дуже багато е, різних національних меншин, і, і ми smo між ними. І хочемо да більше, що більше і більше будемо у таких конференціях, акціях і свій допринос дамо тому всьому.
Ukrajinci теж, може, і швидко будуть мати про що говорити на таких конференціях, хоч не таке велике число українців у Сербії, але багато є школ, де діти вивчають факультативну українську мову, а може будуть і перекладацькі служби, маємо що і перекладати, чи не так?
Па ми ще будемо дивилися, що, що більше да можемо робити. Є кілька шість-сім шкіл у Войводині, де маємо, де ще вчить українська мова. Воліли б ми, щоб то було і більше, але тільки кілько є, діти йдуть на, на, на уроки, а думаємо, що, щоб і будемо могли і, і зробити на спосіб того переводилаця, щоб о, і ми могли о, у тем бути все.
На таких конференціях, як сьогодні, Українська Національна Рада вже була і буде і далі брати участь.
Так, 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 ми були, ми ще йдемо, що ще робить, і кілько будемо могли, ми дамо свій допринос тому.
А щодо дошкільних закладів, як почати вчити змалку дітей, на що звертати увагу і як вони це сприймають, і як це роблять у їхніх школах, каже нам Ютка Баліш.
Na predškolskom uzrastu, znači u predškolskim ustanovama, e, pre svega u višejezičnim i višekulturnim sredinama, očuvanje maternjeg jezika je, dece je jako važno za, za razvijanje, očuvanje nacionalnog identiteta i nacionalne kulture, a usvajanje jednog drugog jezika otvara komunikativne mogućnosti dece i jako mnogo utiče na interkulturalnost, na razvoj interkulturalne ličnosti. Mi u Senti, u dečjem vrtiću Snežana Hofajherka u Senti, kroz igrovne aktivnosti razvijamo komunikativne sposobnosti kod dece. Organizujemo aktivnosti u, u vaspitnim grupama, grupama na srpskom nastavnom jeziku. E, nedeljno dva, tri puta organizujemo aktivnosti na kojima učestvuje Peti. Peti priča samo mađarski i tako deca i Peti, to je jedan, jedna lutka, ginjo lutka, zajedno se igraju i zajedno učestvuju u različitim igrovnim aktivnostima. U vaspitnim grupama na mađarskom nastavnom jeziku e, nedeljno dva, tri puta dolazi Paja, pajac Paja i druže se, pajac, Paja i deca zajedno učestvuju u aktivnostima u kojima stiču komunikativne sposobnosti na srpskom kao nematernjem jeziku. Jako je važno da taj metodski pristup koji mi koristimo u vaspitnom radu da bude primeren deci, a mi za, za razvijanje komunikativnih veština na, na nematernjem jeziku ili na, na jeziku društvene sredine koristimo komunikativno-iskustveni metod e, koji smatra da je usvajanje jednog drugog jezika je kreativan proces. Znači, u ovom programu akcenat je na usvajanje komunikativnih sposobnosti, a ne na usvajanje reči i gramatičkih e, struktura. Mada vremenom deca kroz različite e, aktivnosti usvajaju i gramatiku nematernjeg jezika, ali ja, najvažnije je da, da deca da zavole te aktivnosti. E, e, naša, naša iskustva su da se deca jako e, vole da se druže sa pajacom, I, i sa Peti Bohucom i sa a, Pajac Pajom. I jako puno oni uče, među, znači deca uče od ovih lutaka i zajedno učestvuju u komunikativnim aktivnostima.
Міжкультурна освіта містить два терміни. Один з них – освіта, другий термін – культура. Відповідно, міжкультурна освіта полягає перш за все у обмінах з суб'єктами навчання та навчає методам знищення мовних та релігійних бар'єрів, відкриває тотожності, ідентичності та акцентує увагу на розбіжностях тощо. А Карітас – це міжнародний благодійний фонд. Місія Карітасу – це розвиток традицій доброчинної діяльності та здійснення соціальної роботи, виходячи із християнських морально-етичних цінностей. Кінцем дві тисячі п'ятнадцятого року на Дні Карітасу ми багато чого відзначили, зняли розмови, а Карітас допомагає як біженцям, які проходять через нашу країну, так і сиротам, і тим, які згубили свої доми під час війни на сході України. Карітас у Сербії, як і в інших країнах, працює не тільки при церкві і між віруючими, але працює і збирає допомогу і завжди присутній всюди, де є потреба і де потрібна допомога Карітасу. Про це завжди говориться, і його присутність завжди видно. На День Карітасу говорилося багато про сумлінну роботу і допомогу.
Svi znaju što je to Caritas. Nadam se da svi shvatamo da se radi o konstitutivnoj dimenziji kršćanstva. Caritas inače je u crkvi prisutan kroz sve vjekove, ali na području Srbije mogao se je razvijati baš u najtežim devedesetim godinama, kada je zbog svih poteškoća mogla crkva da daje svoj tipičan doprinos. I treba čestitati prvim ljudima, osobito i svećeniku Antunu Pečaru, koji je bio kasnije župnik u Nišu, koji se je zauzeo i tako se je brzo proširio po svim biskupijama katoličkim u Srbiji. I danas možemo reći da je stvarno izvanredan veliki doprinos ne samo unutar same crkve i vjernicima koji su u posebnim potrebama, već se vrlo jako odaziva na sve velike društvene izazove, kao što je to, na primjer, bilo prošle godine u vreme poplava ili sada za vrijeme dolaska tolikih ljudi s istoka.
E, svakako je naša najveća potreba da bi bio Caritas još jače prisutan u svim župama, ne samo kao organizacija, već ponajprije kao duh, što znači da je naša velika želja da bi svi ljudi imali osjećaj za bližnje, za dostojanstvo bližnjega, da bi u svim ljudima otkrivali, to mora crkva reći, stvarno samoga Isusa Krista. E tek onda će svaki čovjek da dobije svoje dostojanstvo, bit će pravilno cijenjen, zaštićen i imat će priliku da se razvija. I to je naša velika zadaća, kao i da bismo dali veliki doprinos obiteljima. Upravo zato imamo i ove skupove, ove susrete, da bi polako otkrivali to značenje i poslanje Caritasa.
Про все це нам каже і директор Карітасу у Сербії Владислав Варга.
Церкви, церкви все були ангажовані на помочі. А каже, ми вас трошки запоставили. Цього року було велике нещастя, знаємо, війна у Сирії, не тільки в Сирії. І вже кінець августа вже почали приходити перші біженці, і ми вже бачили, що ситуація погіршується. Ми вже зараз почали просити поміч і мали велике щастя, що Карітас Хорватії був перший, котрий зараз відгукнувся з десять тисяч євро, бо вже бачив, яка ситуація приходить. Після того ми мали дві конференції міжнародні у Сербії, потім у Відні, у Бечу, в Австрії. І поволі-поволі Карітаси, мережа Карітас Європи почали відгукуватися на нашу поміч і збирати то, що можемо сказати, поміч не тільки у харчах, але так само окремо у грошах, бо ми ніколи не знали, де ті біженці входять, а де виходять. Спочатку і тепер приходять вони на Прешово, спочатку виходили на Суботицю, на Каніжу, на Хоргош, а пізніше змінили руту на Шид, на Беркасово. Отже, цілий той час ми спробували, спробували знайти гроші від наших донаторів. Переважно нам допоміг Карітас Німеччини через Міністерство зовнішніх справ німецьке. І вони нам багато допомогли, що ми могли допомагати тим людям. Дотепер ми зібрали майже мільйон і пів тисячі євро, півтора мільйона євро, з котрими ми можемо допомогти тим біженцям. Цю нашу роботу бачимо, що позитивно оцінили так само міністерство і сам прем'єр Сербії, а так само міністр Вулин, котрий був з нами разом у Адашевцima, котрий похвалив роботу Карітасу і казав, що справді церкви би мусили, так як спочатку було існування церкви, церкви все були ангажовані на помочі. А каже, ми вас трошки запоставили, каже, але час, щоб наново церквам дали поміч, що могли допомагати.
Отже, так як там того року Сербія, і не тільки Сербія, Босна і Герцеговина і Хорватія пережили ту велику, велике нещастя повені, поплави. І ми вже тоді бачили, скільки спільнота людська і всі карітаси, мережа Карітасу Європи, інтернаціональна, всі ми мусимо бути з'єднані. І тоді, справді, завдячуючи папові Францискові, котрий зараз у своїх, би сказати, середових говорив, що говорив на аудієнції, запросив цілу Європу допомагати Сербії, Босні і Герцеговині і Хорвації. І справді ми тоді так само багато-багато допомагали, і навіть нам допомагали греко-католицькі деякі парохії і дієцези у Польщі. Дві дієцези з Польщі нам так само помогли, бо ми тут так само у нашій церкві, у Сримі мали деякі нещастя. Знаємо добре, яка ситуація на Україні, яка почалася ще перед роком. Но тоді ситуація була така, що люди не розуміли, наші люди, що діється на Україні. Деякі розуміли, деякі наші навіть Ukrajinci не розуміли. І не була ситуація так, би сказати, позитивна, щоб збирати поміч, бо багато навіть наші люди були, що то там наші Ukrajinci видумують, чому вони б'ються з росіянами. І тоді нам не було легко зараз відгукнутися. Але справа йшла далі, і ми поволі, поволі, завдячи Суботицькому Карітасу, що вони так само з нагоди пририхтування до великодніх свят, себто у пості великоднім, хотіли якраз зробити маленьку жертву діти для дітей на Україні. І тоді так само наша, наш апостольський екзархат відгукнувся, і деякі парохії почали збирати через дітей, і ми назбирали справді тисячу вісімсот євро, і це, що могли, віднесли особисто. Два наші богослови віднесли до України і поділили в Ужгороді, Мукачеву вісім вдовицям, котрим значить, чоловіки погинули, і були, було дуже зворушливо. Окремо одна ситуація, де мама залишилася з маленькою дитиною, котра більше не говорить, як тато помер, а вона умирає від рака. То була дуже страшна подія для наших богословів, і справді ми відчули, скільки ми потрібні одні другим. А після того рушила друга ініціатива, горожанська ініціатива нашого Бориса Варги, відповідального редактора «Руського слова», і Мирослава Хочака разом з нашою церквою, бо ми вже маємо свою структуру церковну, і через наші парохії почали збирати одіж, їжу, харчі, все те, що могли, гігієну, особисту гігієну, і ми назбирали, може, десь коло шість тони помочі, котра цими днями, можемо казати, вже відпроваджена на Україну.
Карітас і далі працюватиме і допомагатиме всюди, а його допомога ще яка важлива.
Ось так швидко і передача наша підходить до кінця. Екіпа реалізації «Української панорами» дякує вам і прощається з вами. Повторення подивіться у п'ятницю у одинадцятій годині, а слідкуйте за нами і на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес та на нашому YouTube-каналі «Ukrajinci ер те ве». Завтра на ер те ве один у десять тридцять п'ять «Українська палета». Увагу приділяємо нашим дорогим і добрим дітям і сюжет про перше причастя у Індії, а також про виставку у Сремській Митровиці. А ми зустрінемося уже наступної неділі. До побачення!